Іде Іван додому, перед носом кладка через річку. Постояв, подумав і пішов у брід. Здурів чоловік, кладка ж поруч, дивується сусід. Ага, з кладки впаду, увесь вимокну, а так тільки до колін. Секс по телефону в провінційному містечку. Я виконую всі ваші бажання. Галю, це ти? Купи хліба додому. Дівчині сниться, що за нею біжить страшний чоловік. Вона вибивається з сил, прихиляється до дерева. Він підбігає, вона шепоче. Що вам від мене треба? Він. Звідки я знаю? Це ж ваш сон. Пробачте, але я видалив вам здоровий зуб. Доведеться видалити ще й хворий. Ну, що робити? Добре, що ви не окуліст. Їж борщ, мамо, але у мене сьогодні день народження. Подивись, там свічки плавають. Чоловік заходить у спальню і бачить там свою дружину із сусідом. Боже мій, каже дружина, це ж хамство вриватися в чужу квартиру. Ми ж мешкаємо поверхом вище. Сім'я купує квартиру. Чоловік запитує у дівиці менеджера. Квартира тиха? Дуже тиха. Попереднього господаря застрелила дружина. Ніхто навіть не почув. Господиня наймає домашню робітницю і говорить їй: Я дуже люблю папуг, а ви? О, не турбуйтесь, я їм все. Чоловік повернувся з відрядження, дружина гола в ліжку читає книгу. Ти що, знову з Романом? Ромцю, виходь, він все знає. Жінка телефонує до пожежників і кричить: Допоможіть, мій будинок горить, швидше! Диспетчер. А як до вас їхати? Як як? На великій червоній машині. Весна, сонечко, подружжя гуляє в парку, чоловік увесь час крутить головою, озирається на всіх дівчат-студенточок. Дружина терпить, а потім шепоче. Нагулюй, нагулюй апетит, їстимеш все одно вдома.